Всім добрий день. Дивіться, що в мене тут є. У мене є два ящики томатів, яких нам передали родичі з Хмельниччини. І такі невеличкі ящички тих томатів, що я виростила, ну, ми виростили у нас на городі. Дивіться, яке в мене зараз завдання. Мені потрібно зараз відсортувати томати, які підуть на зберігання на салат. Все-таки їхали далеко, в далеку дорогу, і потрібно їх відсортувати, щоб знати, які в першу чергу, які в другу чергу можна буде використовувати, які потрібно в консервацію. У мене тут ось отакі я спеціально брала, ну, щоб було мені на закривання, тому що в мене в цьому році вродили небагато, і вони якісь в мене без смаку в цьому році, тому що, ну, я вже розповідала, вони, як вам пояснити, йшов дощ, зараз я ящики посуну, йшов дощ, і вони отримали мало сонця, трішки приболіли, ну, коротше, як звичайно, ростиш, ростиш, а воно потім раз-два і виходить не те, що ти очікуєш. Ну, але для того, щоб поїсти є, навіть пару банок своїх я закатала, і там ще виберу із своїх також. А це би були в родичів, ви знаєте, я вже показувала і розповідала, навіть відео показувала, що вони займаються вирощуванням томатів. І, звичайно, що вони нам дали з собою, казали, беріть ще ящик, але ми вже не брали, відмовилися, сказали, що, вибачте, нам і так вистачить. Нам не треба так багато, для сім'ї вистачить. Ось, то я зараз маю таке завдання перебрати всі, відсортувати і відкласти собі для того, щоб вже, напевне, завтра буду консервувати. Ось, відбираю м'якіші, там які вони не такі, як потрібно. Потрібно мілкі, до речі, ще взяти якогось ящичка і мілкіші відсортовувати отуди. Так, таке в мене сьогодні завдання. Кудись буду класти, якось так треба буде. Я це зараз дивлюся на оцих бентамочок, які тут верещать. І так мені ручки чешуться їх випустити, щоб вони побігали отут, щоб всяку шкоду поробили. Може зробити, а то вони такі тут сидять. Зараз побачите, як будуть бігати. Це я перший раз таке роблю, бо зазвичай я їх просто перегоню. Дивіться. Дивіться на цих бентамочок.
Давайте, виходьте. О, дивіться, дивіться. Зараз буду шнирити по всьому. <laughs> Дивіться, дивіться, дивіться. Ой, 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 які як зраділи. Ну виходьте, боїтеся мене? <laughs> Що вони роблять? Зараз туди пожадуть. Дивіться, дивіться, дивіться. О, погнали. <laughs> Дивіться, дивіться. Що це за кури такі? Ого! Ви бачили, як полетіла? Так, а ви що? Боїтеся? Дивіться, дивіться, зараз полетить. Ні, я їх туди поки в двірі ще не закриваю. Зараз сюди назад будуть летіти. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп, а ну йдіть сюди. Назад, назад летять. Ідіть, тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп, ідіть. Дивіться. Боже, які вони смішні, ті хвости порозпускали і бігають. Побігайте трішки, бо я їх так ніколи не випускала, тому що коти вони в мене тут сидять. Дивіться, дивіться, дивіться. Ну, а ви що? Боїтеся? Курочки, курочки, дивіться, 5 курочок залишилось, бентамочок тут. Бояться, бояться. Коротше, ці бентамки, я так розумію, що вони дуже люблять політати. Ось. І дивлюся, що ти там дзьоба взяв? І дивлюся, що оці кури звичайні, ну оці м'ясо-яєчні, як вони, барвисті. Що ти там дзьоба взяв і кричиш? Беруть з них приклад, це ж одна сім'я, один виводок. І також повторюють за ними, тільки не можуть так підпригувати, як вони, але також імітують це саме. Так, не їж оте. Ану не їж! Викинь! Викинь! Викинь оте! Ану віддай! Кш! Ану викинь оте! Зараз ще вдавиться. Кш! Диви! Ану викинь! Ти ж не з'їсиш його! Кш! Дивись, яке противне! Потрібно зараз забрати буде. Викинь його! Викинув, наче. Ну виходьте, вибігайте. Ви бояться. Побігли. Хай побігли. Он до два півника вже б'ються. Давайте. Перший раз. Нехай. О, полетів. Ну, ідіть. О, все, вон. Дивіться, дивіться. Ну, голуби, ну. Ще дві залишилось. Самі боягузливі. Дивіться, дивіться, що роблять. <laughs> <laughs> Це якісь комедія. О, тата, побігли, дві там ще залишились. Ну, що? Оно півнички. Да, півники більш червоні виходять. Курочки такі сіренькі, такі, знаєте, як ото невзрачненькі такі, а півнички мають такий яскравий окрас. Не знаю, не рахувала, скільки тут півників, скільки курочок, не буду поки рахувати. Диви, <laughs> також імітує бентамку. Диви, диви, <laughs> диви, зараз назад будуть бігти. Туди сюди, нехай порозминаються трохи. Дивися, дивися, дивися. <laughs> Дурачки. Ну ви дурачки. А там з ними ось одне курча, он дивіться яке. Воно якесь напівбройлер. Це ж той мужик, який привозив мені яйця цих бентамок і оцих барвистих, казав, що там іще з ними є яйця попали. Від якихось таких, він каже, я тримаю, якось він назвав ту породу, в нього тримав. Це не кров, бо він свої яйця привозив від своїх курей. Але, каже, такі вони великі, як бройлер. І дивлюся, він дійсно ходить так, наче один такий, крупненький, наче бройлер. Ну, не знаю. Будемо бачити, що воно з того вийде. Що ви? Ну, бігайте тут. А я буду поки займатися томатами, а то я так ніколи томатами не дозаймусь. А ці лежать цілий день на сонці та й сплять. Ось, так що ось так, бачите? Ось такі в мене сьогодні справи. Буду зараз перебирати. Оно, прибіг. Диви, диви, петушара який. Куди? О, втік. Все. Я тут поставила камеру, закріпила. І думаю, можливо, щось вам розповім, поки буду перебирати томати. Можу щось розповісти про господарство, відповісти на деякі питання. Мені так простіше, щоб не знімати якесь окреме спеціальне відео, то я можу, наприклад, в таких відео, де я щось роблю, і паралельно можу щось розказувати. Ну, дивіться. Мене запитували, які ваші враження від бентамочок. Дивіться, я тільки завела бентамочок, в мене їх раніше не було. В цьому році я їх тільки-тільки завела перший раз.
Ох, ганяють вони там, ох, вони там роблять. Чому? Бо деякі пишуть, що від них толку нема там і тому подібне. Дивіться, я поки що не можу вам відповісти на це зауваження, чи є від них толк, чи нема. Одні кажуть якось люди, що вони несуться дуже добре, інші кажуть, що несуться мало. Інші кажуть ще, що кури хороші, можна заводити, але є там в них мінуси. Які мінуси? Це те, що вони несуться небагато, і що вони дуже, як вам пояснити, ну це кажуть так люди, ну, що сенсу їх годувати немає, тому що несуться небагато, і півники задиристі, тобто вони частенько агресивні. От типа такі от у них є мінуси. І ще мінуси такі, що їх треба тримати окремо від інших курей. Ну це я якби з самого початку знала, що потрібно тримати. Взагалі-то в ідеалі кожну породу потрібно окремо тримати, тому що дійсно вони можуть перемішатися і потім з цих курей нічого доброго не вийде. Ось, звичайно, що карлик, якщо буде покривати звичайну курочку, то там вже щось таке вийде намішане, що нічого хорошого також не буде. То це я зразу знала, що буду, якщо заведу, то буду тримати їх окремо. Ось. Що ще? Ну, другі пишуть люди, що їм подобаються карлики, що вони несуться навпаки гарно, їдять мало, а несуться багато. Боже, бігають туди-сюди, туди-сюди. Ну це комедія просто якась, а не курчата. Ось. Яйця в них не набагато менші, ніж у звичайних курей. Ну, це так люди пишуть. Я коли брала інкубаційні яйця, то ну, я побачила, що воно в 2 рази менше все-таки, ніж яйце звичайної курочки. Але якщо взяти, наприклад, співвідношення маси тіла цієї курочки і розмір яйця, то дійсно для свого, як сказати, екстер'єру чи для своєї будови тіла вони дійсно несуть не маленькі яйця. От якщо взяти для, ну, що курочка сама манюсінька. А скільки вони будуть нести, я не знаю. Я так розумію, що несуться вони мало через те, що бентамочки сідають на яйця. Ну, тобто вони гарні мамки. І, звичайно, що курочка, якщо сідає на яйця, то вона нестися не буде. Але якщо, я думаю, не дозволяти квочці висиджувати малюків, а її, наприклад, так як я роблю, у мене, до речі, є відео на каналі, як я відвчаю насідку бути насідкою, то, в принципі, я думаю, що проблем з цим не буде. Ну, тобто, можна буде просто не дозволяти квочці сідати на яйця, вона там через деякий час знову возобновить яйцекладку і все, і буде все добре. Ось, так що я думаю, що В принципі, з цим не має бути проблем. На рахунок того, наскільки вони витривалі в морозний час, ну, тобто взимку, то це я ще не знаю. Це вже якщо будемо живі і все буде добре, то це я вже, ну, дізнаюся на власному досвіді вже цією зимою. Ось. Ну, будемо щось вигадувати вже, як їх опалювати, чи якось в сараї відгородити для них, можливо, окреме місце, і вони будуть там, може, в кормокухні можна буде якось відгородити їм, і щоб вони там собі жили. Подивимося, як ми це зробимо. Вони ж маленькі, і їм багато місця не потрібно. Це вже ми подивимося. Але чому я завела цих бентамок? Тому що мені дуже подобається їхній зовнішній вигляд. Я не знаю, я оце дивлюся якось ще з дитинства на таких маленьких курей, і мене якось душа радіє. Я не знаю. <laughs> Ну, чуєте? Це так вчаться вже кукурікати. А, і ще із плюсів люди пишуть, і література пише, що вони дуже швидкоспілі. Ну, я так розумію, що це через те, що вони карлики, тобто, що вони маленькі, в них швидше проходять природні процеси, і вони, я так розумію, швидше починають, чуєте? Швидше починають нестися. Ось. Ну, подивимося, як воно буде. Мені самі цікаво, якщо чесно. Ось. Ну, про кохінхінів також пишуть, що кохінхіни погано несуться. Ось. А я що вам хочу сказати? Вони несуться погано тільки в тому випадку, якщо за ними також неправильно доглядати. От, якщо, наприклад, кохінхін зажирів, він нестися не буде. Якщо, наприклад, кохінхін захворів, він нестися не буде. Чуєте? Чуєте, що витворяє? Кукуріче. Якщо кохінхін вирішив стати, ну, кохінхінка курочка, вирішила стати насідкою, нестися вона не буде так само. Так само, я так розумію, з бентамочками. То я не можу вам сказати, які в мене враження від цих курей, поки я сама на власному досвіді не дізнаюся, які в мене від них враження. Ось, якось так. Так, сортую далі. Так що будемо дивитися вже по обстановці, по ситуації. Ну, хочеться завжди щось, хочеться інше. Так як у мене війна відібрала індиків в цьому році і основну масу курей мішаних, цесарок повністю. Індичку одну мені вдалося повернути по випадковості, що просто що це знайомі.
Просто сказали, що вона жива, вони нічого з нею не зробили. І сказали, можеш забрати. То я її викупила назад. Ось, то одненька повернулася. То мені якось так на душі наче легше. Тому що, ну, ходить індичка. Я люблю просто індиків. Не за того, що вони там якісь супер-пупер, якась класна птиця. Ну, вони хороша птиця, вони мене виручають в плані насиджування. Тобто, в мене ніколи не було інкубаторів, в мене все-все висиджували на сітки. Коли в мене виникла проблема, що в мене не сідають кури, коли я ще тільки почала займатися господарством, то мені потрібно було чимось вивести курчат. І мені хтось порадив взяти просто одну індичку без індика, щоб просто висиджувала цих курчат. Я взяла одну індичку без індика, вона в мене жила багато років. Вона неслася, яйця, звичайно, що були неоплідні, ми їх просто, ну, їли, а індичка собі висиджувала мені малюків. А потім я вирішила, що можу спробувати зайнятися індиками. І дійсно все. Тоді, як я зачепилася, і після того закохалася в цю птицю. Ну, давайте отакого я поставлю туди, щоб ви також їх бачили, цих малих бандюків. Вони ганяють воно. Так, тут у мене мішки. Ось. Не знаю, чи мене буде чути, але хочу, щоб ви також дивилися на них. Вони тут бігають зараз по всьому подвір'ю. І я не знаю, їдять все підряд, дивлюся. Шнирять. Дуже-дуже-дуже вони задоволені тим, що я їх випустила. Ось і після того я завела індиків і закохалася. Ну, а в цьому році, бачите, отак сталося. То я вирішила, що потрібно себе якось із цього стану витягувати. І вирішила, що якщо повернуся додому, якщо буде куди повертатися, тому що ми коли їхали звідси, ми не знали, чи буде куди повертатися, чи не буде куди повертатися. Коли була окупація, коли тут обстрілювали, оббомблювали, бомбили все. Зараз, до речі, кажуть деякі люди в коментарях, на інших каналах пишуть, там деякі знімають відео також, блогери українські, що пишуть, що о, в Києві тихо, нічого не прилітає, що у вас таке враження, що й війни нема. Я вважаю, що це люди просто безмозглі, яких взагалі нема мозгів, тому що ви не знаєте, що тут було в Києві і біля Києва. Я живу в пригороді 30 кілометрів від Києва. Ви не знаєте, що таке окупація. Ви не знаєте, що таке Я не знаю, оцей страх, коли не знаєш, коли тобі прилетить чи не прилетить. Він зараз залишився, цей страх. Тобто зараз ніде в Україні не можна вважати себе у безпеці, розумієте? І коли ви, наприклад, таке щось кажете чи пишете, то, вибачте, у вас просто немає мозгів. Ви просто приїдьте в Київську область, в Бородянку, в Бучу, в Ірпінь, в села, які тут поруч, в Андріївку, яке тут від нас недалеко. І просто подивіться, як у нас тут не було війни. А потім будете своїми язиками ляпати. Зараз, слава Богу, вигнали їх звідси. І, слава Богу, у кого є де жити, а в кого й нема де жити, розумієте? І говорити оце таке, це як мінімум дебільно. Вибачте за слово. Так, а ну кину я... Ай! Хотіла кинути томат цим, як його? Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп, а ну йдіть сюди. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Каченятам, а він <laughs> не туди попав, куди треба. Так що не знаю, вже якось вам розповім свої враження від карликових курей, коли розведу їх, зможу якось розмножити, чи вони почнуть вже нестися, то тоді вже буде зрозуміло, що це за кури і тому подібне. Так що зараз поки що сказати нічого не можу. Ще мене запитують, чи ви будете далі розводити індиків. Я вже якось у своїх відео відповідала на це питання. Ну, зараз можу також відповісти. О, літають, літають знову. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп, а ну йдіть сюди. Тіпа, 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 тіпа. Друзі, дивіться, все буде залежати від того, коли закінчиться війна. Розумієте? І від того, що буде з нами. Поки що я не бачу сенсу заводити понанову індиків. Дуже важко було з ними розлучатися, розумієте? Я індиків розводила... О, йде до помідора. Я індиків розводила багато років. Ну, напевне, десь років 9, може 8. Ось. Я вклала дуже багато в це часу, душі і ресурсів, тому що я кожен рік відбраковувала, які мені по кольору не подобалися, селекціонувала їх. Ну, як би там не було, але це також, ну, робота.
Залишала тих, які мені саме більше подобалися, які були самі спокійні. Індички, я ж з ними працюю, ну тобто вони мої насідки, вони мої інкубатори. Я залишала такі, що були спокійними, щоб можна було спокійно забрати з-під тої індички яйця, щоб вона не була агресивною, розумієте? Багато років їздила, купувала, яйцями брала, висиджувала, виводила. Ну, як висиджувала? Індички висиджували, виводили індичат. О, прийшли, прийшли сюди. Ось. Мені дуже подобалось моє стадо. Якщо цікаво, можете зайти на мої попередні відео, подивитися, які в мене були індики. І тут приходить якесь бидло і тупо за пару днів винищує все, що ти напрацьовував роками. Може, хтось зараз скаже, що це, що ви там кажете, що це все можна завести, відновити і тому подібне. Да, друзі, можна, все можна, можна відновити, можна завести нове, можна, ну, було б бажання, все можна зробити. Але ви знаєте, поки не закінчилась війна, це все ризик, це великий ризик. Тому я в цьому році вирішила, що буду розводити те, що в мене залишилося, намагатися його відновити. От, наприклад, індокачки я в цьому році ні одного яйця ніде не взяла. Це все індокачки з мого господарства. У мене залишилося 4 качечки після окупації, 2 селезня. Вони мені наплодили каченят, один виводок я навіть продала. 9 штук, 9 каченяток своїй, до речі, підписниці, клієнтці. В неї вона ось нещодавно показувала мені фотографії. Вони вже догнали оцих, хоча вони були молодші, там, здається, на 8 днів чи наскільки за цих. Тобто гарні качки, чого їх не розводить. Єдине, що я взяла, то це яйця курей, оцих бентамочок, тому що я собі пообіцяла, якщо я вернуся додому, то я заведу бентамочок. І я їх завела. Бачите, в мене якраз тоді активно сідали квочки, мені потрібні були яйця, і я, як кажуть, психанула і зателефонувала, мені привезли яйця. Ось. А от на рахунок того, що можна відновити, так, можна відновити, але ви розумієте, це все гроші. І не факт, що відновиться те саме, що в мене було. Звичайно, що ні, тому що це праця. Це 8 років селекції, де я візьму ще 8 років, розумієте? Ну, тобто, дуже-дуже обідно, тому що це труд, це праця. Хто не займається сільським господарством, хто не розводить тварин, той ніколи в житті не зрозуміє, що це значить. Це любов просто, і це, ну як вам пояснити, це Ну, це життя, коли ти цим живеш, то ти якось це цінуєш. А людина якась збоку щось там може комусь щось, якісь рекомендації давати, то це, знаєте, це зовсім інше. Ось, якось так. Дивіться, прийшли вже всі сюди. І вже всі дивляться, що ж це я тут роблю? А що ж це тут таке Інна робить, га? Що це я тут роблю? Бандюгани малі. Ку-ку. От уже задоволені, випустила їх, випустила малих. Вже такі задоволені, зайки такі малі. Щасливі, бігають. А там якихось жучків шукають. Може, зараз щось понаїдаються такого, що не треба. Надіюсь, що ні. Так, ну я тут уже один ящик перебрала з цими розмовами і розповідями. Зараз буду приступати до іншого ящика. Що ви там квакаєте? Жаби малі. Мої жабки. Ті жабки, куди це вже йдете? Ні, туди не можна. Куди? Ні, сюди не можна. Сюди вас. Я вам не розрішала. А ну, не дозволено. Іди сюди. Тіп-тіп-тіп-тіп. Отак. От бандит малий. Ти чуєш? Вже пішов він. Ох, вони вредні, дійсно, бентамочки. Що я помітила, що вони дійсно, то кажуть люди, що вредні, вредні, дійсно вредні. Куди? Так. Суну інший ящик. Так. Так, кудись мені потрібно ще перець подіти, бо ще дали ж трошки перцю. 12 чи 15 штук. Он до качки, дивіться, вже качки дивляться на півничків. І вже їм не подобається. Вже якісь у них там конфлікти між собою. Так, це у нас тут таке. Ага, все. Зрозуміло. О-о-о. О, дивіться, вже півник он через сітку до каченят діло має. Півнички, а ну давайте закукурікайте. А ну покажіть, як ви вмієте. Куди? Кш-кш-кш-кш. Туди ні. Кш-кш-кш-кш. Кш-кш-кш. Ні-ні, ти куди побіг? Твіке вредне.
Зараз назад будуть бігти. Ну все, буду я зараз інший ящик запаковувати. Це відео, напевне, буду зупиняти і, напевне, ще одне відео зніму на якусь іншу тему, наприклад, щоб не було, наче в одному відео, воно і так довге вийшло. Ну, на багато тем, тому що не у всіх є час продивлятися такі великі відео, то я буду робити такі, ну, потрішки. Так що всім, друзі, дякую за перегляд. Дивіться, зараз покажу вам. Ось відібрала скільки на консервацію, це я буду закривати. І з морквяним гіллям, бадиллям. Ось ще мені перебрати потрібно он ті помідори. Тут у мене зелененькі, тут такі середньої стиглості, тут такі, що в салат в першу чергу, а тут дрібні, потрібно зараз кудись їх в окремий ящик і буду, напевне, пропускати їх через м'ясорубку і робити томатну пасту, бо все одно багато у нас не з'їсться таких томатів. Щось, може, в літрові баночки закрию, ну, побачу. Ось, ну і там ще трохи залишилось. Так що все, друзі. Всім тихої ночі, тихого дня. У нас вже під вечір. Всім пока-пока.